Поки що немає перемовин. Це лише попередній етап. Росіяни можуть вимагати все, що завгодно. Немає жодної вартості їхньої обіцянки. Якщо Трамп стане відкрито на бік Путіна, це буде кінець його електорального рейтингу.
Вітаю, ви на ютуб-каналі «Вгору», і сьогодні ми говоримо з політологом та істориком Дементієм Білим про ситуацію, яка складається навколо переговорів і чим це все може обернутися для Херсонської області. Станом на сьогодні, до чого всі ці переговори ведуться і як це позначиться саме на нашій області?
Ну, по-перше, ці перемовини, які ведуться, вони ведуться для того, щоб врятувати людей, щоб зупинити цю найбільш криваву війну на європейському континенті за останні там сімдесят років. Жодна війна, яка була після Другої світової, що тут були у нас якісь військові конфлікти в, в Євразії, вона не, не порівнюється. Ну, можливо, там якась там ірано-іракська війна, яка там тривала, була дуже, дуже, дуже кривава. І тому зараз найголовніше завдання для країн, які підтримують Україну і які просто в адекватні країни, щоб ця війна, війна зупинилася. І от, от ці перемовини йдуть. Ради, ради того, щоб припинилося стріляти, припинилося руйнувати країну, щоб припинилося гинути люди.
Як жителям окупованих територій реагувати на все, що зараз відбувається? Тому що мова йде про територіальні поступки, і Росія заявляє про те, що вона не буде йти на територіальні поступки, і вони ніби, ну, вони вписали в Конституцію там Крим, окуповані Донецьку, Луганську, Запорізьку і Херсонську, хоча там Запорізька, Херсонська вони окуповані не повністю, а росіяни навіть вимагають ці території собі з якоїсь там своєї особистої логіки.
Ну, по-перше, росіяни можуть вимагати все, що завгодно, це перше. І вони це роблять по максимуму. Вони, в них така давня дипломатична школа, і вони, вони ці, ці свої навики вони максимально відпрацьовують. В Україні дипломатична школа, вона не, не така розвинута, на жаль. Ми, хоча, хоча українські дипломати і навіть за радянських часів вони були присутні, у нас було представництво України в ООН, ви пам'ятаєте, що, що Україна одна з основ, засновників ООН. Тобто у нас є традиції, але вони не такі розвинуті, і ми не можемо, у нас немає такого досвіду воювати на мирних переговорах і, і вимагати свої поліпшення позицій. Але ми бачимо, як, до речі, незважаючи на те, що у нас малий досвід у нашій країни, ми бачимо, як наші керівники відстоюють позицію України. Ми бачимо, як що сталося з двадцять восьмого лютого, коли був відбувся цей неймовірний конфлікт в овальному кабінеті Білого будинку, Білого дому. І що от кілька днів тому на перемовинах в Саудівській Аравії наші змогли відстояти свої позиції та посилити ці, ці позиції. Найголовніше, що, що сталося на цих перемовинах, що нам повернули збройну допомогу, нам повернули розвіддані, і це є важлив, важлив, важливим таким важелем впливу. І ми, до, наші дипломати, наші керівники нашої держави, за, ну, в першу чергу за допомогою наших союзників з Європи, змогли відстояти ці, ці позиції. Тому ми, ми можемо сказати, що б Росія не хотіла і що б вона не, не вимагала, все це лише на початкових етапах, бо перемовин ще поки що немає перемовин. Це лише попередній етап, лише узгодження сторін, лише висунення своїх якихось там вимог. Американці хочуть припинити цю, цю, цю війну і е, досягти швидкого, швидкого миру. Ми висуваємо свої вимоги, росіяни висувають свої вимоги. Ми лише на початку цього великого мирного, мирного процесу. І, до речі, ми повинні сказати нашим мешканцям з лівого берегу, всі, хто зараз знаходиться в, на території, що окупувала Росія, сказати, що ну, треба, треба зараз чекати. Чекати і надіятися на те, що наші дипломати разом з дипломатами за західноєвропейських країн і з американською допомогою зможуть, будуть намагатися відстояти наші позиції і відстояти інтереси тих, хто зараз на окупованій території. Це дуже серйозна ситуація. Я б хотів би нагадати, що в подібних ситуаціях, які були раніше, військові конфлікти, які тривали кілька років, подібні перемовини, вони взагалі тривали також по, по, теж по кілька, по кілька років. Я можу навести приклад Корейської війни, яка тривала з п'ятдесятого року, тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року по тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. А перемовини там тривали з п'ятдесят першого року до п'ятдесят третього року. Тобто йшла війна, йшла війна кілька років, і кілька років йшли ці перемовини. Я можу нагадати війну Сербії та Хорватії, коли, яка почалася в дев'яносто першому і закінчилася в дев'яносто п'ятому. Вже з дев'яносто другого року в Сербії були от на, там, де тривали військові дії між Сербією та Хорватією, вже були миротворці ООН і тривали мирні переговори. Тривали ці мирні переговори. А йшла війна, тривали переговори, намагалися припинити, при, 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 припинити вогонь. Тобто, тобто ми можемо сказати, що цей процес, мирний процес, він є досить тривалий. Ми повинні очікувати саме на кілька, кілька років, може бути, можливо, це песимістичний сценарій, кілька місяців мирних переговорів. І що зараз вимагає Президент США Дон Дональд Трамп, він, він вимагає поки призупинити військові дії. Це, до, до речі, важливий, важливий крок. Він може стати таким, знаєте, пусковим запуском мирного процесу, коли зупиняється, зупиняється стрільба, зупиняється вогонь, і потім вже важче його розпочинати заново.
Ми питали у херсонців е, про те, що вони думають е, про оцю пропозицію, про припинення вогню на тридцять днів. І абсолютно всі сказали про те, що вони не вірять, що Росія буде дотримуватись цих угод, будь-яких угод.
Так, дійсно, ну, ми вже навчені, навчені з чотирнадцятого року, навіть чому з чотирнадцятого, раніше. Пам'ятаєте, що в дев'яностих роках був цей такий великий переговорний процес за статус Севастополя, за статус Крима. Потім, нарешті, ми, там до нас приїжджав колись Борис Єльцин, президент Росії перший. Він, він говорив навіть, треба кожного ранку там просипатися і думати, що я зробив для України. Такі були гарні такі слова. І він навіть десь згадав, що у нього хтось був із рідні з України, і треба допомагати. І вони, він так от красиво говорив, а при цьому російські війська готувалися захопити Крим ще, ще тоді, ще в середині дев'яностих років, і, і лише перемога на виборах Леоніда Кучми, який пообіцяв якось домовитися, він, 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 він був проросійськи налаштований, зупинила ту можливу окупацію. А ще була війна в Чечні, яка відволікла сили Росії. І от ці два фактори, війна в Чечні і прихід Леоніда Кучми, тоді зупинив перший варіант окупації, окупації Криму, але, на жаль, через двадцять років все, все це все одно відбулося. Так ось, заключили договір, великий договір про дружбу між Росією та Україною. І через кілька років відбулося там Тузла. Пам'ятаєте, була така, коли росіяни, росіяни вирішили, що треба захопити частину, ну, наш, нашу українську територію, наш острів, вони називалися Коса Тузла, і вони почали до цієї коси нам намагатися там її переробити в косу і захопити її. Тобто, от така, от така була ситуація. Леонід Кучма згадував, він е, намагався зателефонувати Путіну, а Путін просто не, не брав слухавку. Тобто з тих, з того часу ми пам'ятаємо ціну словам росіян. Немає е, жодної вартості їхньої обіцянки. І всі зараз западноєвропейські лідери на цьому наголошують, що немає жодної ціни всім домовленостям з Росією. Але все одно треба от, робити зусилля і намагатися домовитися. Домовитися під тиском Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу, Китаю, Індії, щоб вони тиснули на, на Росію і намагалися до, підписати договір. Ми розуміємо, що яка ціна цих тридцятиденного припинення вогню. Це тридцять днів, можливо, менше, але все одно це спокій в Херсоні і в херсонських прибережних громадах. Ви ж бачите цілодобові обстріли, це полювання дронів на цивільне населення, це жахливі, просто жахливі військові злочини, які чинять росіяни у нас зараз на, на території Херсонської області. І це може припинитися на деякий час. І хоча б для цієї передишки е, треба намагатися йти на ці перемовини.
Але ми маємо розуміти, що ці тридцять днів Росія може використати по-своєму, якщо вони вирішать, що вони на це йдуть.
Так, і ми е, також будемо ці тридцять днів, можливо, можливо припинення вогню будемо використовувати для, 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 для себе, для того, щоб відремонтувати те, що зруйновано, те, щоб, щоб більше підготуватися, від, щоб наші солдати відпочили перед тим, що буде, що буде далі. Ну, я сподіваюся, що треба зробити перший крок. І я підтримую от ці намагання спробувати домовитися про припинення вогню.
Якщо Росія, ну, є зараз два варіанти, напевно, їх більше, але ми розглянемо два. Варіант, в якому Росія припиняє на тридцять днів ведення вогню, і варіант, коли вони від цього відмовляються. Чи будуть для неї якісь політичні наслідки?
Ну, я сподіваюся, що, що, що повинні бути. Я сподіваюся на те, що американський президент Трамп достатньо така людина непересічна, і вона, і це керівник найбільшої держави, і я сподіваюся, що він буде особисто ображений на те, що Росія проігнорувала його вимоги, і він, він може, ну, почати тиснути на, на, на Росію. Це в найкращому випадку. Він може почати тиснути на, на Росію. Яким чином? По-перше, він може надати, надати більше зброї нам, надати дозволу, щоб ми стріляли по вглиб російської території, наприклад. Да? Він може посилити санкції, прикрити, перекрити можливості у цьому тіньовому танкерному флоту Росії, через який вони торгують нафтою, яка є найбільшим зараз, дає прибуток для їхнього бюджету. Вони можуть припинити цю, цю торгівлю. Військові кораблі, кораблі можуть просто взяти під конвой і не давати це, це робити. Тобто є багато важелів, які може зробити Сполучені Штати Америки, але чи захоче Трамп, ми бачимо, Я перепрошую цього сумасброда, да, який у нього сім п'ятниць на, на, на тижні, і не зрозуміло, що, що він хоче, і у нас навіть будуються різні конспірологічні теорії на, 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 навколо його дій. Я не, я, ну, я не, не прихильник цих конспірологічних теорій, я не вважаю його агентом ка де бе колишнім, я не вважаю, там, що він там, що для нього найважливіші приятельські стосунки з російським диктатором. Я, я вважаю, що це сильний президент Сполучених Штатів Америки, який хоче досягти миру. І він може це, це зробити, у нього є для цього всі важелі.
Просто питання, в якою ціною, і зараз має вигляд такий, що Трамп є очевидним симпатиком Путіна.
Е, так нам здається. Так нам здається, так. І, ну, ми можемо сказати, що є деякі такі, які підстави та, та, так вважати. Але побачимо, побачимо, що, що, що буде далі. І ще раз я хочу сказати, що е, фактично, ну, до речі, є і інший е, сценарій. Можливо, от, от те, що зараз Трамп вимагав від України, можливо, так, він, можливо, він все це вже узгодив е, з паном Путіном, і, можливо, е, от коли ми зараз записуємо е, це інтерв'ю, е, всі очікують прес-конференцію Путіна, е, і він, можливо, зараз що, що скаже таке, що все, що все змінить. Ви правильно сказали перед початком нашого інтерв'ю, що зараз так, такий час, коли навіть тридцять хвилин можуть все, все змінити. Ну, ми будемо, будемо дивитися на, на цю ситуацію. Є все можливо, і можливо і те, що він є симпатиком і буде працювати на, на Росію, але ми повинні пам'ятати, що США – це велика країна, де є величезна, величезний, великий американський народ, які, більшість якого зараз підтримують Україну. Якщо Трамп стане відкрито на, на, на бік Путіна, це буде кінець його електорального рейтингу, і це буде катастрофа для республіканської партії. Скоро, через два роки, буде чергові довибори в, в парламент, в Конгрес, Конгрес Сполучених Штатів Америки, і, можливо, тоді республіканці програють. Трампу цього не потрібно, і він прислухається до своїх виборців, і виборці можуть впливати на, на своїх керівників в Сполучених Штатах Америки. Тому тут це дуже такий складний процес, і багато плюсів є для нас.
Тоді які це плюси?
Плюс те, що Сполучені Штати Америки є демократією, це по-перше. І е, американці схильні і прихильні до, більшість американців прихильні до України. Їм не подобаються дії е, Путіна, вони вважають його, його диктатором. Оце величезні плюси, і Трамп повинен, е, повинен дивитися на, на ці е, плюси.
Просто іноді здається, що він ні на кого не дивиться. Чи це здається?
Здається, це, це здається. Ну, ви подивіться його хаотичні дії щодо тарифної війни з Канадою, то він вводить тарифи, то він скасовує, то знову вводить, знову скасовує. Бо бачить, що Канада може також ввести тарифи у відповідь, припинити подачу електроенергії, а це буде боляче бити по американським громадянам, і це вже буде погано для, для самого, самого Трампа. Бачите, він то скасовує допомогу, демонструючи, що він хоч зневажливий стан до України. Керівники американської держави називають нашу країну проксі. Да, це теж є принизливим. Виганяють Зеленського з Білого дому, це дуже принизливо. Не лише не, не, не на адресу президента України, а на адресу всієї України. Він вимушений йти на, йти на поступки і відкривати американську допомогу, знову відкривати. І отак от це, це дуже складний процес. І е, знову повертаючися до нашого, наших мешканців на окупованих територіях, в цьому складному процесі найголовніше вірити в Збройні Сили України, вірити в Україну. Зараз дійсно дуже складно, і ми розуміємо, що перемога буде і визволення цієї території буде не, ну, не, не зараз, це, це, це буде розтягнуто в часі. Але треба вірити, треба чекати.
Але тоді, можливо, владі треба відкритіше про це комунікувати, тому що ми про це мало комунікуємо, і ем, оця комунікація, вона почалась от тільки нещодавно. І то більше, мені здається, на ем, західну аудиторію, коли українські політики дають коментарі іноземним ЗМІ.
Так, так, це, це, це дійсно так. Треба, ну, ну розумієте, ми в дев'ятнадцятому році обрали популістський режим, і вони, їм, і, ці наші керівники нашої, нашої держави, вони хотіли просто подобатися людям. Вони говорили, хотіли говорити те, що людям подобається. Вони шукали всілякі можливості говорити приємно для, для, для людей. Вони намагалися спростити ситуацію, на словах спростити. Вони намагалися, як тут той страус, зарити свою голову в пісок, щоб не, не бачити ці проблеми, які на, насуваються на, на Україну. Ну, така, от, це, це така природа на нашого режиму. Але е, наші керівники дорослішають е, і, і змінюються, поступово змінюються. Я думаю, що вибори в Україні, які, які необхідно проводити після завершення воєнного стану, обов'язково треба проводити, вони дадуть ще такі, такого гарного ляпа, ляпаса, да, тим, хто нашим популістам. І, можливо, ми зможемо обрати більш дорослих людей до влади.
Е, про популізм і взагалі про те, що зараз відбувається не тільки в Україні, а й у світі. Те, що говорить дуже часто сторона Трампа, там Джей Ді Венс чи сам Трамп, це дуже сильно перекликається з російською повісткою, коли там е, говорять про те, що е, Україну бачили в сторіс, по-моєму, те, що відбувається, це має вигляд е, і звучить дико, коли про це кажуть, на якійсь міжнародній зустрічі. Тобто це ж не так ми з вами сидимо і говоримо про те, що бачив в сторіс. Звідки, ну ми можемо робити якісь е, припущення, звідки команда Трампа черпає оцю всю історію абсолютно пропагандистську?
Ну, по-перше, до влади прийшли в Америці, в Америці люди, які використовували соціальні мережі як один з найголовніших інструментів впливу на думки виборців. І вони, і вони продовжують використовувати. І вони також є споживачами цієї ж, цієї ж, цих, цих соціальних мереж. Ну, на жаль, так, так здається. Знаєте, те, що відбулося в овальному кабінеті, коли все, що, все, що, що там звучало, і про костюм від того, того типу журналіста, на, на, насправді то, то був не журналіст, а пропагандист і дуже близька людина до, до Трампа. Ми це, це, це добре, добре знаємо. І від віце-президента Сполучених Штатів Америки, який про це сторіси розповідав. Все це не, взагалі не повинно було бути. Це є прояв такому, знаєте, ми побачили, як популісти зібралися з популістами. Там багато того, що говорилося на, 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 на цій зустрічі, воно взагалі не повинно було говоритися. Це повинно було говоритися за, за зачиненими дверима. От так от. Але, але це все показало, цей, цей спектакль, цю виставу показали для, для американських, в першу чергу, виборців, як захищаються інтереси Америки. І потім вже було дуже багато блогери американські, вони трактували кожне там слово Зеленського, там показували в цю таку постправду, і вони створювали свою картинку. Все це, все це популізм чистої, чистої води. І таке, таке відчуття, що, що це пошесть двадцять першого сторіччя, соціальні мережі, і воно нас всіх доконає. Знаєте, я це порівнюю з початком двадцятого сторіччя, коли несподівано всі наші, ну, в наших країнах Європи несподівано все населення отримало загальні виборчі права. Це було не настільки тоді несподівано для всіх. І освіта була у, у різних прошарків населення, населення була різна. Більшість на, на, населення мала обмежену освіту, навіть не, не середню, а там, початкову освіту або незакінчену середню, середню освіту. Це була більшість людей, вони спрощено дивилися на світ, вони читали ці масові, масові газети. І от, і от тоді ця Хвиля популізму е, за, за, захопила всю, всю Європу. Е, пропонувалося дуже прості, прості рішення, рішення, які спиралися на фашистські ідеології, на, там, на комуністичні ідеології. І вся Європа тоді е, опинилася, фактично, ну, більшість країн Європи, крім е, кількох ліберальних демократій, вони е, там перейшли через, через вибори, через е, певні е, такі народні процедури, через референдуми, через такі е, масовий вплив такого простого народу прийшли до влади фашисти або комуністи, як в, в Радянському Союзі. Але там через війну це все відбулося. І зараз подібна ж ситуація. Але подібна ситуація в тому, що несподівано ці соціальні, соціальні мережі, вони дали доступ най, най бредовищим ідеям, які захопили просто світ. Від то, коли я, ну, слухав про плоску землю, про яких-то там рептилії, які захопили, я думав, що це жарти. Але насправді виявилося, що ні, це не жарти, так люди переконані в цьому. От, і от ці люди, які переконані, вони говорять через відкритий мікрофон прості речі от в камеру, і вони розповідають в Тіктокі, там, в Іксі, там, в своїх блогах, їх всі слухають. І так, да, дійсно, це так от, так от є, а давайте голосувати. І от тому ми проголосували за Ді Джі Вея, який, який от через сторіс в овальному кабінеті, ну, сприймає ситуацію в Україні. От так, от така, оце, оце е, наслідки от такої другої електоральної революції, яка сталася у нас зараз.